Казка «Загублений черевичок Зої». У маленькому затишному містечку жила дівчинка Зоя. Вона дуже любила свої рожеві черевички з блискітками. Це була її улюблена пара. Вона навіть називала їх на ім'я – черевичка Блиск і черевичка Іскра. Одного ранку Зоя прокинулась, одяглася, але в шафі був лише один черевик. «Іскро!» – кликала Зоя, – «де ж ти поділася?» Вона заглянула під ліжко, під стіл, у коробку з іграшками, але Іскри не було. А тим часом маленька черевичка Іскра лежала під диваном і сумувала. Вночі її випадково відсунув хвостом кіт Барсик, коли шукав свій м'ячик. «Ох, як же знайти дорогу назад?» – тихо говорила Іскра. «Я ж так люблю ходити разом із Блиском». І раптом їй на допомогу прийшов пиловичок Пухлик, добрий дух хатніх куточків. «Не хвилюйся, я знаю всі таємні доріжки під меблями», – сказав він. «Ходімо, я тебе проведу». Разом вони проповзли під тумбочкою, перелізли через килимок і нарешті дістались шафи. Там уже чекали Зоя, Блиск і навіть Барсик. «Іскро!» – зраділа Зоя і міцно обійняла обидва черевички. «Тепер ми знову разом». І з того дня Зоя завжди ставила свої черевички разом, а ще іноді залишала для Пухлика трошки крихт печива за допомогу. Підпишись, щоб щовечора слухати нову казочку перед сном. З нами завжди затишно.